Нащадки перемоги у Дністровських зорях стартував молодіжний військово-патріотичний зліт. Шанс на працевлаштування: в столиці пройшов ярмарок вакансій. Культура достатку: на Кам'янському консервному заводі почалася переробка кукурудзи. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Вітаю вас. Про те, що сьогодні відбулось і як це було, дивіться просто зараз. У республіці стартував молодіжний військово-патріотичний зліт «Спадкоємці перемоги». Він проходить вже вдруге, присвячений 29-й річниці утворення Придністров'я. Участь у заході беруть 29 команд з усієї республіки, а це понад півтисячі юнаків та дівчат. Молодь представляє різні навчальні заклади вищої та професійної освіти. Це суворовці, кадети і козачата Чорноморського війська. Урочиста церемонія відкриття зльоту пройшла на плацу оздоровчого комплексу «Дністровські зорі». Тут на молодих спадкоємців перемоги чекає не тільки хороший відпочинок, а й справжнє випробування на міцність. Командам належить стріляти з пневматичних гвинтівок і пістолета Макарова, подолати смугу перешкод, зробити марш-кидок у повній екіпіровці на відстань в 1,5 кілометри. Крім того, пройдуть заняття з ідеологічної підготовки, історії, з основ православ'я. За порядком, а головне безпекою, стежитимуть десятки інструкторів. Всього зліт буде проходити протягом 3 днів. Завершиться 8 вересня. Фонд капвкладень працює, проблеми вкрай задавнені вирішуються. Більше 20 років в дитячому садку «Івушка» в Дубосарах гостро стояло питання із зміною покрівлі. Тепер його майже знято. Все завдяки програмі капвкладень. Об'єкт складний, кажуть фахівці, однак завершити роботи планують до середини жовтня. Валентина Муштай працює вихователем в Центрі розвитку дитини «Івушка» понад 30 років. Розповідає, цей дитячий садок колись був найбільшим в районі. Його побудувала Дубосарська швейна фабрика ще в 1978 році для дітей своїх працівників. З тих пір в закладі не було жодного капітального ремонту. Застаріло все – вікна, двері, система опалення і, звичайно ж, покрівля.
Бывало так, что тут же могло потечь на голову.
Бувало так, що тут же могло потекти на голову і на харчоблоці, і в коридорах. Стільки раз нам доводилося прибирати тут килими, підставляти відра, тазики.
В минулому році Центр розвитку дитини «Івушка» включили до програми капремонту, замінили вікна, двері, систему опалення. Цього року дитячий сад знову увійшов до програми капітальних вкладень. На заміну покрівлі виділили 1 700 000 рублів.
Более 20 лет эта проблема стоит.
Більше 20 років існує проблема покрівлі. Вона вирішувалася частково. Точково ремонтували місця протікання, але це не допомагало. Течі виникали вже в інших місцях. Було зрозуміло, що потрібно вирішувати питання в комплексі.
Дитячий садок складається з семи корпусів, з'єднаних галереями. Зараз міняють покрівлю над третім. Завершити роботи планують до середини жовтня. Столиці потрібні фахівці. В центрі зайнятості відкрито більше 1500 вакансій. Робота є, а от самих працівників вкрай не вистачає. Сьогодні в Тирасполі пройшов ярмарок вакансій. Цей кадровий захід організований для тих, хто шукає роботу, і для підприємств, бажаючих знайти співробітників.
На ярмарок вакансій впіймати свій шанс прийшли ті, хто в пошуку роботи, і ті, хто її пропонує. Майже 10 підприємств. Найчисельніша делегація з представників легкої промисловості. Тут найбільший брак фахівців.
Ми були першими, хто запровадив дуальну освіту. У нас три випуски пройшло просто на ура. Набрали 60 чоловік і 39 було працевлаштовані. Але зараз людей немає. Нам потрібно 200 швачок. Є потреба і у водіях. Шукаємо продавця і вишивальницю. Поки ж підходять в основному бажаючі пройти практику. Деякі залишили резюме. Занесемо їх в нашу базу.
А ще бракує операторів швейного обладнання і технологів. Є сотня вакансій у силових структурах. Потрібні бійці ППС, офіцери для російської армії і механіки. А ще кухарі, слюсарі, електрики. Для тих, у кого є вища освіта, 500 вакансій. Це медики, учителі, вихователі, інженери, економісти. Кількість вакансій порівняно з минулим роком виросла вдвічі.
Различные
Зараз з'явилися і нові вакансії. Це оператори різних категорій. Потрібні фахівці для громадського харчування. Ми отримуємо заявки на кухарів від приватних організацій і великих підприємств. Претендентів вкрай не вистачає. Офіційно безробітних у Тирасполі стало набагато менше. Якщо минулого року їх було 550, то в цьому 480, а відкритих вакансій втричі більше.
Я вам дам наш буклетик. На обратной стороне номер телефона, это Днестровский.
Познайомитися з умовами роботи, отримати відповідь на питання, які цікавлять, і навіть написати резюме. У пошуках роботи прийшли студенти коледжів і вже готові фахівці.
Уезжали на заработки.
Їздила на заробітки, працювала в торгівлі, вирішила повернутися на батьківщину. Хочеться вдома бути з дітьми. Шукаю роботу, щоб вже нікуди не їхати.
Состою на учете.
Я стою на обліку в центрі зайнятості. Я закінчив технікум, пройшов армію, шукаю зараз роботу.
Ярмарок вакансій у Тирасполі – це перший подібний кадровий захід у столиці. Наступний організатори планують провести в кінці року.
Позаду серйозні вступні випробування, попереду нові завдання. Сьогодні суворовці приймають поздоровлення. В урочистій обстановці новачкам вручають погони і посвідчення суворовця.
Уже суворовец, поздравляю тебя.
Служу Приднестровской Молдавской Республике и Суворовскому училищу.
Это в первой жизни твой воинский документ, поэтому носи с честью, гордостью погоны суворовца и удостоверение.
Отримати заповітний документ було непросто. За плечима курс молодого бійця і, звичайно ж, вступні іспити. Тут довелося потрудитися чимало. Цьогорічний конкурс – три чоловіки на місце. Переможці вступних перегонів сьогодні стали справжніми суворовцями. Їх 62.
Мы постарались выбрать тех ребят, которые действительно достойны.
Ми постаралися вибрати найдостойніших.
Ну и, конечно же, многие не попали сюда по состоянию здоровья, не сдали физическую подготовку, не прошли вступительные испытания, поэтому у них все впереди, пускай стараются.
Звичайно, багато хто не потрапив сюди за станом здоров'я, не здали фізичну підготовку, не пройшли вступні іспити, але в них все попереду. Курсанти стараються, не все виходить зразу, але важко в навчанні, легко в бою, як говорив великий Суворов.
Да, конечно, это первая ступень становления мальчишки.
Спочатку новобранці, потім курсанти, а сьогодні вже суворовці. Для юних вихованців училища сьогоднішній день урочистий і знаковий. З гордістю розглядають свій перший військовий документ.
Это очень почетно, так
Це дуже почесно, тому що ми сьогодні стали справжніми суворовцями. А суворовець повинен бути чесним, справедливим і правдивим. Завжди повинен свято оберігати традиції свого училища.
Напередодні Дня Збройних сил Республіки довгоочікувану нагороду отримали не тільки новобранці. Кращим суворовцям і викладачам училища були вручені медалі та грамоти міністра оборони і начальника училища. На честь свята також відбулося присвоєння чергових військових звань.
Декада «Увага, діти» в республіці триває. Продовжується вона до 13 вересня. В Дубосарах в ці дні біля кожної школи і на особливо небезпечних перехрестях доріг патрулюють державтоінспектори. Світлофорів в місті немає, тому співробітники ДАІ регулюють дорожній рух і стежать за дотриманням швидкісного режиму і правил безпеки на дорогах. До нового навчального року всюди оновили так звані зебри. Правда, в Дубосарах вони червоно-білі. Біля шкіл на переходах попереджувальні написи «Зніми навушники». Сьогодні до декади «Увага, діти» підключилися і загони юних інспекторів дорожнього руху. Всім водіям вони роздавали флаєри із закликом бути уважними на дорогах.
Декада «Внимание, дети» — это для водителей очень важно, так как они должны больше обращать внимание на пешеходов, чтобы их не сбивать, ездить с включенными фарами, то есть быть крайне осторожными.
Декада «Увага, діти» для водіїв важлива, тому що вони повинні звертати увагу на пішоходів, не збивати їх, їздити з увімкненими фарами, бути обережнішими. Діти теж повинні дивитися на всі боки, тому що не завжди водій може їх помітити, і вони повинні в правильних місцях переходити дорогу.
Дети тоже должны оглядываться по сторонам, потому что не всегда водитель сможет посмотреть, и они должны тоже предусматривать.
Ребята молодцы. Вот водители иногда бывают такие слишком, можно сказать, шустрые, стараются быстренько проскочить, пока ребенок уже собирается вроде идти, но
Діти молодці, а водії бувають спритними, намагаються швидше проскочити, поки дитина начебто збирається йти. Добре, що неприємних ситуацій не було.
Після 13 вересня робота з дітьми не закінчується. В планах лекції в школах і дитячих садах, операція «Підліток», «Пішохід». Їх головна мета – попередження дитячого дорожнього травматизму. До речі, фахівці, спираючись на статистику, неодноразово наголошували на дієвості усіх профілактичних заходів. 50 тисяч банок консервів за робочу зміну. На Кам'янському консервному заводі у повному розпалі сезон переробки цукрової кукурудзи. З понад 300 тонн сировини, що надійшла на підприємство, вже виготовили високоякісну продукцію. В планах заводчан збільшити її втричі.
Кукурудзу часто називають культурою достатку. Вуглеводи, білки, жири, мінеральні речовини, вітаміни. Її харчова цінність обумовлена багатим хімічним складом зерна. Для консервування використовують спеціальні сорти. Збирають качани у стадії молочної стиглості, коли зерна кукурудзи ніжні, соковиті і містять найбільшу кількість цукру.
Кукурудза в цьому році поступає дуже солодка. При її консервуванні додається тільки вода, цукор і сіль. Дотримуємося усіх вимог технологічної інструкції, тому кінечний продукт виходить смачний і натуральний.
Консервуванням цукрової кукурудзи на заводі займаються вже тиждень. Спочатку качани очищають від покривного листя, миють, інспектують і сортують. Далі все за технологією. Бланшують, зрізають зерна з качанів, знову миють і очищають. Наступний етап – розфасовка в банки, закачування і останній – стерилізація. З заводського конвеєра зійшло вже близько 300 тисяч банок високоякісних консервів.
Производим сахарную кукурузу как в металлической.
Виробляємо кукурудзу у металевій банці, літографованій. Плануємо також виробництво у скляній тарі. У минулому році випустили експериментальну партію, яка розійшлася за 2 місяці. Зараз намітили виробити у 100 тисячах скляних банок.
В планах заводчан збільшити і загальний обсяг виробництва цукрової кукурудзи на 20-25%, а це не менше 1,5 мільйона банок консервів, які користуються попитом як на внутрішньому ринку республіки, так і в країнах ближнього зарубіжжя.
Як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч, як завжди, о 18:15 на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Ми є в соціальних мережах і мобільних додатках. Підписуйтесь на наш Вайбер і Телеграм, щоб нічого не пропустити. А на сьогодні це все. Бажаємо вам всього найкращого. До зустрічі!